Усім, усім привіт! Якщо ви завітали на це відео, значить, тема відео для вас актуальна. Тема «Чому планування не працює?». Але перед тим, як ми перейдемо до нашого планування, дуже вас прошу поставити вподобайку цьому відео. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписатися і виходити зі мною на зв'язок у коментарях. Це буде корисно для нас всіх. Діліться своїм досвідом, задавайте питання, на які я буду намагатися відповідати. Відповідатиму, якщо чітко знатиму на нього відповідь. Якщо відповіді не знатиму, то обов'язково буду шукати на ваші питання відповідь, шукати їх для себе, шукати їх для вас і давати на це відповідь. Перед тим, як почнемо розбиратися, дайте собі відповідь, скільки разів ви вже намагалися щось планувати. Пробували це робити, правда? І щоразу ви то все закидали, тому що не працює, не встигаю, відбувається якийсь а, хаос, ти не розумієш, куди ти йдеш, що ти робиш, а, ти зазвичай говориш, що то все не працює, ти прив'язаний до свого а, плану, да? А, твій весь день займають твої робочі завдання, і все це дурня, і ти себе повинен до чогось змушувати, ти змушений жити так, як ти це написав, і тому подібне. Питання наступне. А давайте подумаємо, що ви зазвичай плануєте? Які ви плани прописуєте у своїх планерах, які ви задачі перед собою ставите? Ну, зазвичай ми що можемо? Просто скласти список покупок, скласти список необхідних справ. В основному це ті справи, які стосуються нашої роботи. Що я сьогодні повинен зробити з роботи? Так? І в основному це справа. Тобто список справ, список покупок і робочі справи. На цьому наше планування закінчується. І ось тут найголовніша помилка, яку ви допускаєте. Чому? А дайте відповідь на наступне питання. А чи плануєте ви не лише робочий час? Ви плануєте відпочинок? Ви плануєте час проведення з дітьми, сім'єю, з чоловіком? Ви плануєте у своєму планувальнику час на спорт, час на сон, час на те, щоб поснідати, пообідати, повечеряти. А ви плануєте час на прогулянку?
М? А ви плануєте час на читання книги? А ви плануєте час на навчання? А тому що ми прекрасно знаємо, що навчання – це наш саморозвиток, який дає нам можливість рухатися далі. І якщо ми припиняємо навчатися, ми зупиняємося в власному розвитку. А ви задумувались над тим, що ми вимагаємо, щоб наші діти вчилися, отримували класні результати, а при тому всьому не даємо їм власного прикладу? А чи задумувались ви над цими питаннями? А чи ці питання виникали у вашій голові? Наступне. А задумувалися ви, скільки ви справ плануєте на день і скільки часу у вас є? Головне правило. Ми маємо двадцять чотири години. І в ці двадцять чотири години ми маємо тиснути все. Роботу, сніданок, обід, вечерю, прогулянку, навчання, сім'ю. Тому потрібно ще розраховувати і свій час. Час на відведення певних справ. Вміти аналізувати, чітко розставляти пріоритети, те, що є важливим, те, що я можу комусь віддати, і те, і це може зробити ще хтось, окрім мене, те, що називається делегувати, і те, що я можу зробити, але не обов'язково. Наприклад, запланувати якісь справи, які ви можете зробити, наприклад, при повітряній тривозі, тому що повітряна тривога – це наш з вами вже рутинний день, так? І інколи при звучанні повітряних тривог дуже часто що робимо? Ми гаємо час, так? Ми не займаємося абсолютно нічим. Але саме в цей момент ми з вами можемо що зробити? Ми зможемо почитати книгу. Так? І е, дуже класно, привіт, Наталко, привіт, дуже рада, е, дуже класно нам з вами написати список і порахувати час. Тобто виставити, скільки часу ми відводимо на кожну справу, а це краще всього робити в хвилинках, і підбити загальну кількість, скільки нам часу на це вистачає. Нас повинно вийти зі сном з усім двадцять годин. А ще чотири години – це ось той час на непередбачувані певні обставини, на ті обставини, які виникають незалежно від нас, їх ще називають форс-мажорними обставинами.
І останнє, що я хочу сказати, вилучити основну помилку в нашому плануванні. Ми повинні планувати і вписувати в розпорядок дня, план на день, всі сфери нашого життя. В мене на сьогодні це чотири таких розділи, да, це робочі моменти, це форс-мажорні обставини, да, там зазвичай пусто, я туди вписую, коли вони виникають і ввожу, але я на те відвожу час. Це навчання обов'язково, так, і це особисте, це сюди входить. Сніданок, обід, вечеря, справи з дітьми, час для чоловіка, прогулянки, відвідування різних секцій і тому подібне. Тому для того, щоб наше планування було нам в радість, щоб наше планування працювало і допомагало нам рухатися до здійснення наших цілей і завдань, воно повинно охоплювати не лише покупки, не лише робочий час, а охоплювати всі сфери нашого життя. І найцікавіше, ви повинні усвідомити, що ваші робочі плани, робочі завдання повинні у вашому плані становити не більше шести годин. Не більше шести годин. Все інше ви повинні приділити собі, тому що якщо ви будете постійно працювати, ми заженемо себе в глухий кут. Мені дуже подобається вислів працювати задля того, аби жити, а не жити задля того, аби працювати. Робота нам дана для того, щоб ми мали можливість, фінансову можливість забезпечувати свої життєво необхідні потреби. І відпочинок, і розваги, і харчування, а не просто працювати, забуваючи про ось ці всі сфери, які я щойно назвала. Тому подивіться на свої списки, подивіться на своє планування і зробіть чіткий висновок. Ой, вибачаюся, бачите, правду кажу, чіткий висновок. На що ви робите головний акцент, що ви випустили, на що ви не звернули увагу. І тоді у вас обов'язково все вдасться. В наступних ефірах, а, до речі, хочу вам запропонувати в коментарях написати теми, які ви хочете, щоб я підняла на ось цих таких ранкових енергетичних зарядках наших з вами, які теми, щоб я підняла детальніше, на що звернула увагу. Але я планую Можливо, навіть не прямий ефір, а окреме відео по сферам життя і як їх вписувати у свій план. Так? План на день, план на життя. Тому всім дякую, хто був разом зі мною. Дякую вам за вподобайки ваші. Мені дуже приємно, що ви доєднуєтесь до моїх ефірів. Чекаю вас в коментарях. А пишіть свої запитання, ставте свої запитання. Не соромтеся. Якщо я на щось не знатиму відповідь, будемо шукати ці відповіді разом. Будемо навчатися разом, будемо працювати разом, будемо робити наше життя краще, краще життя нашої держави. І будемо працювати задля того, щоб жити, а не жити задля того, щоб працювати. Кожному з вам, з вас мирного неба, тихого дня. Слава Україні! Слава нашим героям! До нових зустрічей!